Сейчас, так как я пенсионерка, я очень э, не люблю дома сидеть и очень люблю ходить, узнавать о городе. Я даже сама очень много хожу. А когда есть организация, когда еще кто- что-то рассказывают, это намного интереснее. Действительно, я прожила в этом городе со- шестьдесят четыре гу- года, и я мало о нем знала. И я с удовольствием хожу и узнаю э, такие факты, вот, которые нам рассказывают. Это как бы отвлекает немножечко все-таки от э, вот этого буденности, от э, слез о наших погибших ребятах, о, о всем этом. Поэтому, да, это н- нужно даже сейчас, в принципе, да, нужно, потому что дает разрядку и информацию все равно о нашем городе.
О, я вже давно підписана на телеграм-канал е, туристичного інформаційного центру нашого міста і от е, відслідковую там такі заходи. Наразі люди не так багато знають і про історію нашого міста, і взагалі нашого краю, тому вважаю, що ці заходи не тільки ну, такі цікаві, але й пізнавальні. На мій погляд, це дійсно дуже важливо сьогодні, щоб люди могли дійсно, ну, ті, хто не мають можливості оплатити такі заходи, та, тому могли теж долучитися. Я думаю, що це буде цікаво всім.
Де е, вона була збудована ще в тисяча вісімсот десятому році, і там зараз є ікона чудотворна е, Самарської Божої Матері, або Новокодацької Божої Матері. Е, це, ця ікона, вона є символом Запорізької Січі.
Ми бачимо, що загалом екскурсійні заходи досить важливі, так, оскільки це перезавантаження, оскільки це таке нове сприйняття, можливо, міста, нових туристичних локацій. Зараз у нас в планах охопити такі різні райони Дніпра, оскільки ми не завжди знаємо, ми знаємо про центральну частину більше, так, але про якісь окремі райони Дніпра ми не знаємо інформації. І саме тому вирішено було провести екскурсію зовсім іншим районом.